Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари з боку військ Російської Федерації потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксували у Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Є руйнування житлових будинків, попередньо без жертв серед цивільних. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях знаходяться триста чотирнадцять громадян, які постраждали від атак окупантів. Ще сорок чотири людини отримали допомогу амбулаторно. У ніч на п'ятнадцяте серпня російські терористи пошкодили ще один навчальний заклад у Миколаєві. В ньому обвалилася частина будівлі, повідомили у міській раді. Також внаслідок обстрілу близько другої сорок ночі пошкоджень зазнав готель на околицях міста. Попередньо жертв та постраждалих немає. Миколаїв піддався обстрілу і на вихідних. Кілька потужних вибухів було чути ввечері та вночі тринадцятого серпня. У результаті чергової атаки військ Російської Федерації пошкоджено житловий будинок в Інгульському районі. На місці прильоту ворожої ракети побували наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Після кількох днів відносної тиші на вихідних в Миколаєві знову було гучно. Близько восьмої вечора у суботу, тринадцятого серпня, росіяни вдарили шістьма ракетами з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Один з боєприпасів розірвався поблизу житлового будинку в Інгульському районі. На місці вибуху утворилася чимала вирва діаметром чотири метри. У дев'ятиповерхівці вибило вікна, на кількох поверхах вибуховою хвилею з петель вирвало двері. Місцева мешканка Любов показує нам свою квартиру. У кімнатах купа скла та понівечені меблі. Жінці з чоловіком пощастило. На момент вибуху вдома нікого не було.
Перед самым окном гахнуло. Муж десять минут назад как ушел с этой квартиры. Я была за городом. Недалеко. Я это все слышала, потому что тут десять километров от города. Приехали мы в пять утра, комендантская година закончилась, и мы приехали. Вот это. Окна все выбиты, все побито.
Таких знищених осель у цьому будинку багато. На щастя, обійшлося без жертв. Одна людина отримала поранення. Жителі кажуть, врятувало те, що чимало сімей вже евакуювалися або ж виїхали з міста на вихідні. Збитків зазнали сотні людей. Ворожий снаряд розтрощив їхні особисті речі та зруйнував тільки-но зроблений ремонт.
Я вийшла у восьмій годині вечора в А Т Б, і коли я вийшла з А Т Б, почула вибух сильний. Бачу на дом, він е, весь чорний, і просто мені почали дзвонити люди і казати, що будинка немає.
І потім А Т Б почало людей випускати, я прибігла додому, і от результат. Двері пошкоджені, е, плазма пошкоджена, почти нова. Вхідні двері пов... ну, повністю немає їх.
Також від ворожої атаки на мирний житловий квартал постраждали магазини поблизу та промислові об'єкти. У неділю зранку руйнування оглянули працівники адміністрації району. Нині місцеві продовжують ліквідовувати наслідки прильоту російської ракети, забивають вікна плівкою та фанерою. Допомагають і піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. чотирнадцятого серпня вони вилучили дві частини від реактивних систем залпового вогню. Один хвіст застряг в асфальті поблизу ринку «Колос». Аби дістати його, довелося залучати спеціальну техніку. За інформацією військової комендатури оборони Миколаєва, у ніч на тринадцяте серпня росіяни знову завдали ударів, цього разу протиповітряними ракетами С триста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Організовувати обов'язкову евакуацію з Миколаєва поки не планують, однак містянам треба бути готовими до всього. Так, питання можливого вимушеного виїзду з прифронтового міста прокоментував мер Олександр Сєнкевич. Далі пропоную послухати пряму мову.
Миколаївці повинні бути готовими. Зима готує нам е, можливі сюрпризи, і ми повинні бути готовими до всього. Тож миколаївцям, як завжди, з першого дня війни потрібно тим, хто залишився, завжди бути на поготові, зібрати необхідні речі, а також мати, як я заказав, до цього запаси їжі і води на тиждень, щоб можна було пережити будь-які негаразди. В будь-якому разі всім бути мобільними і готовими до можливої евакуації, в разі, якщо це буде потрібно і об'явлено. Поки що ситуація залишається стабільною і аварійної евакуації ми не очікуємо.
Актор дизель-шоу Єгор Крутоголов передав протидроновий пристрій захисникам Миколаєва. Донати на новий прилад для армії України надходили з різних країн та навіть континентів. Придбаний пристрій допомагатиме українським військовим знищувати безпілотники. Він пригнічує канали управління і супутникову навігацію та перешкоджає передачі даних між оператором і дроном. У Миколаєві подячними листами нагородили волонтерів, які допомагають місту та його жителям в умовах війни. Урочистості відбулися в центрі міста і об'єднали понад п'ятдесят активістів. Також присутні стали свідками історичної події – спецпогашення поштової марки та поштового художнього конверту під назвою «Святий Миколай». Як це було, бачили мої колеги.
Волонтерів, які вже півроку щодня працюють на благо міста та країни, зібрали біля символічного нині напису «I love Миколаїв». Тут у супроводі патріотичної музики небайдужих до чужого горя активістів нагородили подячними грамотами від міського голови Олександра Сєнкевича.
Насправді в Миколаєві дуже велика кількість волонтерів. Сьогодні ми нагородили частину з них, яких подала одна з організацій.
Е, Ми їм подякували за те, що вони сьогодні роблять. Сьогодні кожен повинен робити справу на своєму місці. Хтось, е, мужні чоловіки сьогодні, жінки стоять на передовій, в окопах, хтось е, відпрацьовує в тилу і робить все, що він може для нашої спільної перемоги.
Нині у гуманітарному штабі Центру підтримки бізнесу волонтерять понад п'ятдесят миколаївців. Усі вони з перших днів війни допомагають містянам та військовим з водою, продуктовими наборами, медикаментами та іншими речами першої необхідності.
Під піклуванням знаходиться більше сорока підрозділів військових Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони, фактично всі територіальні громади, лікарні міста Миколаєва. Окремим напрямком роботи є фронт питної води. Близько п'ятисот тонн питної води розлито, доставлено і передано містянам міста Миколаєва.
У гумштабі підтримують і лікарні, зокрема, забезпечують їх засобами освітлення, обладнанням для вакуумного загоєння ран та ліками широкого спектру дії. Сьогодні у місто прибув реанімобіль для Центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири. Автівку передала з Німеччини міжнародна організація «Ротарі Клуб».
Для надання якісної і вчасної медичної допомоги ми потребували саме такого автомобіля, де є всі умови для надання невідкладної медичної допомоги, якщо людина потребує якийсь там стан, яка становить безпосередньо загрозу для життя. Тут є і дефібрилятори, тут є і кисень, тут є і холодильники для зберігання абсолютно всіх препаратів.
Також з нагоди урочистостей в центрі міста відбулося спецпогашення поштової марки та конверту «Святий Миколай». Ілюстрацію створив відомий художник Юрко Жувавель двадцять четвертого березня. Вражений силою опору та духу миколаївців, чоловік написав картину, яку згодом жителі нашого міста втілили в марці. До процедури спецпогашення долучились міський голова Олександр Сєнкевич, віце-президентка Національної туристичної організації Тетяна Чичкалюк, керівник гуманітарного штабу Центру підтримки бізнесу Артем Ващиленко, директор Укрпошти Єгор Косоруков та головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На конверті вони та інші учасники президії залишили свої підписи та поставили спеціальну печатку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Ігор Арчибісов, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!